Друзі, всім привіт, всім вітання, вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars. Свіженький автомобіль був привезений нами з Німеччини, це Skoda Octavia A сім, автомобіль грудень дві тисячі дев'ятнадцятого року, майже дві тисячі двадцятий рік, в такому класному білому кольорі на сімнадцяти колесах. Загалом дуже-дуже класний варіант. Дволітровий дизель, семиступенева D S G D Q триста вісімдесят один. Всі деталі по даному авто будуть на нашому сайті AutoCars крапка ю а. Посилання будуть в описі під даним відео. Будь ласка, переходьте, ознайомлюйтесь. А зараз ми більш детально оглянемо даний автомобіль, його комплектацію та стан в загальному. Отже, що найперше, на що хочу звернути вашу увагу, це повністю ледована оптика з асистентом Light Assist, тобто автоматичне дальнє світло. Парктроніки передні, задні, парктроніки триста шістдесят. Е, є омивачі фар, автомобіль на сімнадцяти колесах, новесенькі гальмівні диски попереду та позаду. По салону абсолютно без зауважень. Електроскладання та електрорегулювання дзеркал. Ось така вона по салону. Кермо, бачимо топова магнітола Columbus. Ось так це все виглядає. За всі асистенти відповідає дана камера, яка знаходиться за дзеркалом заднього огляду. Ось такий задній ряд. Під низом автомобіль в ідеалі. Має камеру заднього огляду, електропривід кришки багажника, величезне багажне відділення з подвійним дном. І є компресор, весь набір для того, щоб відремонтувати колесо, в разі чого. І бачимо присутній фаркоп. Заводський фаркоп. Це також є дуже добре. Всі диски, в принципі, в ідеальному стані, без подряпин, без пошкоджень. Ось такий задній ряд. Ну і зараз присядемо в автомобіль, більш детально оглянемо його комплектацію. Це у нас Soleil.
Значить, що у нас по салону? Найперше пробіг. Пробіг двісті тисяч кілометрів. Рідний, оригінальний, в жодному разі не кручений пробіг. Є повністю вся сервісна історія, всі виписки по Шкоді, є якісь такі сервісні книжечки. Ну, у всякому випадку ВІН-код, і, будь ласка, по ВІН-коду можна на даний час все перевірити. Ми маємо підлокітник, розеточка на дванадцять вольт, семиступенева D S G D Q триста вісімдесят один. Там у нас місце для заряджання нашого смартфону. Е, система старт-стоп, електропривід кришки багажнику, парктроніки і асистент автоматичного паркування. Тобто Park Assist також присутній в даного авто. Двохзонний клімат-контроль, є підігрів передніх сидінь, є підігрів лобового, лобового скла. Тобто лобове скло, як бачимо, там на камері, певно, що не видно, але воно з підігрівом. Дзеркало заднього огляду. За дзеркалом у нас стоїть камера, яка відповідає за асистенти. Що по асистентах у нас є? Значить, бачимо, є у нас Light, Line Assist та Front Assist. Line Assist автомобіль сигналізує, коли ви переїжджаєте лінію розмітки, і також може підкермовувати. Це все можна активувати, все воно є. Зараз ми подивимося ще по, по асистентах тут у нас по меню. Значить, освітлення в авто є Light Assist. Автомобіль оснащений ледованою оптикою, і Light Assist – це автоматичне дальнє світло. Тобто, коли буде зустрічний або попутний транспорт, автомобіль автоматично вимкне дальнє світло. Як тільки не буде ніякого транспорту попереду, він його увімкне. В нічний час керування це просто суперово. Допоміжні системи водія. Значить, Front Assist – це асистент екстреного гальмування. Автомобіль моніторить дистанцію до попереду їдучого авто і в разі чого сам автоматично загальмує. Line Assist, я вже казав, сигналізує, і також адаптивне керування рухом по смузі. Якщо ви відпустите кермо, автомобіль буде сам підкермовувати. Це буде недовго, але він десь та й спрямує вас по вашій полосі. Ну, далі розпізнавання, розпізнавання втоми. Е, паркування та маневрування. Парктроніки у нас триста шістдесят і асистент гальмування під час паркування. Тобто позаду ви не побачили, не почули, е, не почули парктроніки, не побачили в камеру перешкоду. Автомобіль не дасть вам в'їхати, він автоматично загальмує.
Кермо в дуже-дуже збереженому стані. Тут у нас управління бортовим комп'ютером, тут у нас управління е, нашою магнітолою. Є перемикачі коробки передач під кермом, там у нас управління круїз-контролем, електроскладання та електрорегулювання дзеркал, є підігрів дзеркал, чотири склопідіймачі. Датчик світла, датчик дощу, зрозуміло, що присутній. Зараз піднімемо капот. Працює автомобіль без зауважень, немає ніяких нарікань, не було ніяких підтікань. Все чистенько, все сухо, все просто супер. Ну і одразу переміряємо автомобіль товщиноміром, для того, щоб мати повну інформацію по ньому. сто двадцять шість, я вже попередньо проходився, сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто дев'ять, можливо, якщо буде не дуже видно, то сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять чотири, тому що сонце трішки засліплює, сто п'ятнадцять, сто шість, сто двадцять три, сто чотири, сто чотири, сто одинадцять, сто одинадцять, сто дванадцять, сто дванадцять. Тут у нас AdBlue, автомобіль Євро шість, сто дванадцять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять шість. Одразу він-код. Якщо когось цікавить, будь ласка, перевіряйте. Є такі накладочки на порогах. Так, сто дев'ять, сто чотири. Отже, автомобіль повністю на сто відсотків в рідному окрасі. Автомобіль весь в оригіналі з пробігом двісті тисяч кілометрів, дволітровий дизель, семиступенева D S G D Q триста вісімдесят один. Просто суперове поєднання, класний автомобіль, дуже класно виглядає, дуже хороша комплектація. Я вважаю, що є все, абсолютно все необхідне, що має бути в даному авто для комфортного керування. Є лед-оптика, є парктроніки, є омивачі фар, є камера заднього огляду, є електропривід кришки багажнику, асистент, який відповідає за рух по полосах, асистент дальнього світла, фронт-асіст, підігрів сидінь, підігрів лобового скла. Словом, все необхідне присутнє в даного авто.
Тому, будь ласка, звертайтесь за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Переходьте на наш сайт, всі посилання будуть в описі під даним відео. Переходьте, підписуйтесь і отримуйте актуальну інформацію. На сайті буде, будуть детальні фото, буде він-код, буде ціна. На сьогоднішній день ціна на даний автомобіль вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Телефонуйте, будемо розмовляти. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Слідкуйте за нами. Є різні автомобілі, як бачите, тільки тут стоїть п'ять Шкод, ще будуть різні також автомобілі. Переходьте, всі вони є на нашому сайті. А я дякую всім, хто підписався, хто додивився дане відео до кінця. Ще почуємось.